Україні! В кожного покоління є свій обов'язок перед Україною. Українська повстанська армія здобула нам незалежність. Наше завдання сьогодні цю незалежність утвердити, чим ми зараз і займаємося. Але як ядра з гармат нас постійно таранять, то мову нищать, табачник, президент, влада не та. І постійно удар за ударом, удар за ударом. Ми не встигаємо відбиватись від того всього. І багато хто задається питанням, а коли то все завершиться? Коли завершиться нарешті та боротьба? Діди наші боролися, прадіди, ми боремося. Коли ж цьому прийде кінець? Коли настане? Коли настане тут Україна? Але правда все в тому, що боротьба ніколи не завершиться. І вона й не має завершуватися. Тому що ми люди тільки до тих пір, поки ми боремося. Подивіться, ви всі читаєте, дивитесь новини, Близький Схід, що робиться? В кожній хаті своя правда, але люди з якимись ідеями, вони за щось воюють, вони віддають своє життя, в них є ідеї, вони живуть. І ми зараз боремося, ми живемо. Ми ж дотримуємося заповідей Божих не до певного віку, не три роки, не чотири. І немає такого, що зараз дотримаємося, а там потім стане все добре, і все, настане той рай, і все, можна далі жити. Ми протягом всього життя дотримуємося. Так само і Україну. Ми не повинні боротися і боротьбу сприймати як щось тимчасове, що ми боремося, а потім кінець, настане рай, настане Україна. Так думали, коли здобули незалежність, втратили. Теж думали після помаранчевої революції, втратили, сприймали боротьбу як тимчасове. Ми тоді здобудемо Україну і збудуємо, як будемо нашу боротьбу і всю нашу діяльність сприймати не як тимчасове, не як те, що трошки побуде і потім зупиниться, а як священний обов'язок кожного з нас перед Богом, перед Україною і перед самим собою. І якщо ми будемо вірити в це, тоді й буде Україна, бо вона буде в нас, і ми будемо в Україні. Слава нації!